Об'єкти та предмети дослідження ви бачите на екрані. Класифікація ігор, ієрархія класів Unity і кінцевий автомат для опису поведінки гравця. Пошук шляху, приклад та той, який реалізований у моїй грі. Ієрархія класів підсистем, архітектура проєкту та прототип архітектури ігрового рушія.
А ви нам далі, це ми бачили.
Об'єкт
Об'єкт, предмет бачимо далі. Оце що таке?
Класифікація ігор. Угу. Ієрархія класів Unity та кінцевий автомат для опису поведінки гравця. Пошук шляху, який приклад, та те, що реалізовано у мене. <clears throat> Ієрархія класів підсистем, архітектура проекту та прототип архітектури ігрового рушія. Архітектура та взаємодія компонентів, вимоги до апаратної частини застосування, головне меню та ігровий процес самої гри. Так. Внутрішнє ігрове меню та карта ігрового рівня та висновки.